Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. В Чернівцях день жалоби. Міський голова Олексій Каспрук 16 липня оголосив днем вшанування пам'яті загиблих мирних мешканців Луганської і Донецької областей та військовослужбовців, учасників антитерористичної операції. В знак скорботи за загиблими на території міста приспустили державний прапор України з чорною стрічкою та обмежили проведення в місті розважально-концертних заходів. А для родин загиблих та поранених чернівецьких військовослужбовців передадуть не лише кошти, зібрані на Петрівському ярмарку, але й ті гроші, які сплатили місту підприємці за участь у ньому.
Слава Богу, дійство вдалося. 27 приблизно тисяч, якщо я не помиляюсь, зібрали готівкою, і 178 тисяч підприємці-учасники перерахували до Фонду соціально-економічного розвитку міста Chernivtsi. На наступній сесії ми будемо ініціювати те, щоб ці кошти були також перерозподілені на допомогу військовослужбовцям.
А 20 липня у літньому театрі Чернівців на підтримку Збройних сил України відбудеться благодійний концерт мистецького проекту «Народна філармонія».